На 94-ту позачергову сесію. Кворум у нас зареєстрованих депутатів більшість є. Не реєструвалися? Ну, я бачу по підписам, що є. Давайте зареєструємося. І оперативно проведемо сесію, бо робочий день і люди чекають у Зазимі. Треба їхати приймати людей і їхати працювати. Тому прошу, щоб конструктивно. У нас комісія пройшла, все нормально?
Да.
Дякую. От. Основне питання, за чого ми зібралися, це прийняти кошти, так, Марина Петрівна? Дві субвенції. От. Ну, а тут уже питання, які виникли в робочому процесі, теж не будемо їх залишати на наступний рік. Приймемо рішення сьогодні. От.
Діти в школу пішли, називається.
А що ви їх пустили, не дали вчителям відпочити?
Там колись наш директор школи покойний, царство небесне, він, коли я ще вчився, каже: «Знаєте, хто головний в школі?» Всі там. Директор, завуч, ні, каже, Діти.
Реєструємося.
Каже, без нас не буде, без вас не буде.
Не працює, правда? Нічого страшного.
Без дітей не директора, ні заступника, нікого немає.
Думав, що скоро, що добре.
О,
Він нас не пустив.
Який пускає?
Який нас вчора не пустив. Які не правда, нас тривога, що укриття чи що?
Да.
Біжи.
Ну, реально, да.
Костянтинович. Є. Все, всі зареєстровані. У нас зареєстровано 18 з 23 обраних до складу ради. Кворум наявний. Сесія може бути правомочною, тому є пропозиція відкрити засідання 94-ї позачергової сесії. За 18, сесія оголошується відкритою.
Так, шановні депутати, перед тим як перейти до розгляду і порядку денного, я хотів би вам сказати, що в нашій залі є сьогодні гості, дякую. От. Як раніше ми вже відзначали наш волонтерський рух, і сьогодні від Київської обласної ради <clears throat> також хотілося б відзначити за активну волонтерську діяльність, особистий внесок у наближення перемоги України, мужність, патріотизм, виваженість та стійкість в умовах воєнного стану, сумлінну працю, особисті здобутки, високий професіоналізм та активну громадянську позицію. Подякою ми сьогодні відзначаємо нашого волонтера Оксану Миколаївну Войтенко. Оксана Миколаївна, дякую вам за вашу працю, за ваш труд. Дякую, що ви у нас є. Вам дякую. Давайте фото. Так, також у нас в залі є теж волонтер, яка дуже багато робить для нашої громади, для наших військових. І хочеться від Київської обласної ради також подякувати і відзначити Катерину Валентинівну Репу. Катерина Валентинівна, дякую вам, заслуговуєте. Дякую. Ну і з вашого дозволу теж хочу відзначити і подякувати також Дєєвій Альоні Данилівні. Вона активна, молодчинка, старається, наш волонтер. От, не мала бути зранку, але ж поки що її не бачу, тому якщо можна, передасте Дєєвій Альоні. Добре? Дівчата, я вам дуже дякую, вам гарного дня. Дякую вам. Ми вас шануємо і поважаємо. Сонечко, а що ж тобі дати? Крім подяки? Де наші цукерки?
Календаря.
Календаря подяки. Їй буде цікаво.
Кольоровий, малюнків багато.
М? О, там, пішли, пішли.
Дякую всім тихого дня, але вже не такі.
Навзаєм. Як же ж ми можемо залишити малечу без подарунку?
Хто не розписався, розпишіться списку.
Гарного вам дня. Да, щасливо.
Це один список за 17 число. І останнє заберете ручку.
Є. І давайте.
Так, розписались.
У мене ручка ось рука.
Ну там все є.
Так, добре. Шановні колеги, на розгляд сьогоднішньої 94-ї позачергової сесії пропонується наступний порядок денний. Перше питання – внесення змін до рішення 69-ї позачергової сесії, це про бюджет Зазимської територіальної громади на 24 рік та додатків до нього. Друге питання – про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. Третє питання – про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей у розпорядження добровільчого формування Зазимської територіальної громади номер 1. Четверте питання – про закріплення майна комунальної власності на праві господарського відання за комунальним підприємством «Добробут». І п'яте питання – це підготовка до проведення земельних торгів з продажу земельної ділянки площею 07254 га несільськогосподарського призначення комунальної власності окремим лотом по вулиці Промислова в селі Пухівка Броварського району Київської області. Шосте питання про затвердження містобудівної документації, внесення змін до генерального плану села Зазим'я Броварського району Київської області. І сьоме різне. Є якісь доповнення, зауваження? Немає? Комісії попрацювали. Якщо немає зауважень і доповнень, є пропозиція затвердити порядок денний в цілому і перейти до його розгляду. За 18, рішення прийнято одноголосно. Мар'яна Анатоліївна, перше питання. Внесення змін.
Про внесення змін до бюджету Зазимської сільської територіальної громади на 2024 рік. Відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації від 24 грудня 2024 року номер 678 про внесення змін до обласного бюджету Київської області на 2024 рік збільшуємо дохідну частину бюджету нашої громади по наступним субвенціям. Субвенція на Субвенція на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, тобто для категорії ВПО. Збільшуємо дохідну частину в сумі 1 560 595 гривень 27 копійок, а також субвенція з обласного бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктом 2.5 Закону України про статус ветеранів війни, тобто УБД, військові, які мають статус, в сумі 1 мільйон 900 тисяч 235 гривень 29 копійок. А також за рахунок цих надходжень збільшуємо нашу видаткову частину та перераховуємо ці кошти на категорію осіб, які зазначені були в субвенції. У нас два жителя нашої громади отримають ці субвенції.
На комісії питання розглядались, прошу підтримати.
Хто за рекомендацію бюджетної комісії, прошу підтримати і проголосувати. За 18 рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Зазимської сільської ради. Передати безоплатно з балансу Зазимської сільської ради на баланс військової частини товарно-матеріальні цінності загальною вартістю 489 тисяч 518 гривень згідно з додатком 1 до вказаного рішення. Доручити комісії здійснити всі приймально-передавальні дії, контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію.
На бюджетній комісії питання розглядалось, прошу підтримати.
Хто за рекомендацію бюджетної комісії, голосуємо. За 18 рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей у розпорядження добровольчого формування Зазимської територіальної громади номер 1. Передати у розпорядження добровольчого формування Зазимської територіальної громади номер 1 товарно-матеріальні цінності загальною балансовою вартістю 345 тисяч 515 гривень згідно з додатками 1-2 до вказаного рішення. Доручити комісії здійснити всі приймально-передавальні дії. Контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію.
Питання розглядались, прошу підтримати.
Хто за рекомендацію бюджетної комісії, голосуємо. За 18 рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне.
Про закріплення на праві господарського відання за комунальним підприємством «Добробут». Закріпити на праві господарського відання за комунальним підприємством «Добробут» майно згідно з додатком 1 до вказаного рішення балансовою вартістю 82 тисячі 500 гривень. Визначити комунальне підприємство «Добробут» балансоутримувачем вказаного майна. Зобов'язання щодо подальшого обслуговування капітального та поточного ремонту, а також реконструкції вказаного майна покласти на балансоутримувача комунальне підприємство «Добробут». Доручити виконуючому обов'язки директора комунального підприємства «Добробут» здійснити всі передбачені чинним законодавством дії щодо прийняття в господарське відання вказаного майна та прийняття його на баланс. Контроль за виконанням покласти на бюджетну комісію.
На бюджетній комісії питання розглядались, прошу підтримати.
Хто за рекомендацію бюджетної комісії, голосуємо.
За 17, не голосував один. В зв'язку з конфліктом інтересів рішення прийнято. Наступне питання продаж. Це бюджетна комісія. Ой, земельна.
Земельна.
Да, Станіслав Михайлович, тут щодо проведення лот, ну, цього окремого.
Так, з метою підготовки та проведення земельних торгів з продажу окремим лотом земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності площею 07254 гектара з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком. Кадастровий номер земельної ділянки 322 128 68 01 01 044 0028 по вулиці Промислова в селі Пухівка. Внести зазначену земельну ділянку до переліку земельних ділянок, продаж яких виставляється на земельні торги у формі аукціону окремим лотом. Провести конкурс з відбору об'єктів оціночної діяльності з метою встановлення стартової ціни земельної ділянки, визначеної пунктом 1 даного рішення. Звіт про експертну оцінку земельної ділянки подати на затвердження сесії сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, агропромислового комплексу, планування території, архітектури та містобудування.
Хто за рекомендацію земельної комісії, прошу голосувати. За 18, рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Розглянувши розроблену проект генплан, містобудівну документацію, внесення змін до генерального плану села Зазим'я Броварського району Київської області, звіт про СЕО документа державного планування, внесення змін до генерального плану села Зазим'я Броварського району Київської області, враховуючи рішення сесії від 16.07.2021 року Зазимської сільської ради про внесення змін до генерального плану села Зазим'я Броварського району Київської області, витяг номер 11/24-01 з протоколу 11/24 засідання архітектурно-містобудівної ради при департаменті містобудування та архітектури Київської обласної державної адміністрації від 17 жовтня 2024 року, протокол проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проекту містобудівної документації, внесення змін до генерального плану села Зазим'я Броварського району Київської області від 27.09 2024 року надані розробником проекту містобудівної документації відповіді, роз'яснення щодо поданих пропозицій, зауважень громадськості в частині, що не суперечить нормативно-правовим актам і будівельним нормам. Комісія рекомендує затвердити містобудівну документацію, внесення змін до генерального плану села Зазим'я Броварського району Київської області, розроблено ТОВ «Проект Генплан». Оприлюднити дане рішення на містобудівну документацію, внесення змін та містобудівну документацію, внесення змін до генерального плану села Зазим'я Броварського району Київської області на веб-сайті Зазимської сільської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на відділ архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства та постійну комісію з питань земельних відносин, агропромислового комплексу, планування території, архітектури та містобудування.
Добре, хто за рекомендацію земельної комісії, прошу голосувати. За 18, рішення прийнято одноголосно. Ну і в різному пару слів, що стосується генплану, дійсно велику роботу провели і земельна комісія, і інвестора, ті, які фінансували генплан. Ми з бюджету виділили не так багато коштів, а генплан села Зазим'я зробили. І це говорить про розвиток на майбутні роки і перспективу для нашої центральної садиби. Тому дякую всім за роботу, тому що дійсно багато збирались, багато працювали, коригували. Ну, я сподіваюся, що цією містобудівною документацією найближчі 5 років будемо користуватися, змін не будемо вносити. Тепер наша задача з вами на наступний рік максимум це зробити літки і Пухівку закінчити. По Пухівці йде активна робота, там працює проєктант, працюють всі. І хотілося б, щоб ми вже на літо затвердили теж. Це дійсно буде розвиток для всіх населених пунктів, якщо ми поробимо генплани. Не такі швидкі, але це як маховик. Якщо вже закрутиться, запрацює, то буде результат. Тому працюємо. Я думаю, що все в нас вдасться. Всім дякую за цей рік. Я сподіваюся, що це вже крайня остання сесія в цьому році, в 24-му. Хай він закінчується вже цей рік, хоча він і продуктивний був. І за цей рік не соромно не перед вчителем, не перед лікарем, не перед пожежником. Всі йдуть, дякують, всі отримали заробітні плати, всі отримали, що їм передбачено законодавством. Тому і рятувальники, хлопці приходили, дякували. Я не знаю, як там культура мовчить поки що, але в принципі всі дякують.
Спасибі велике, ні, правда, задоволені.
Да.
Вони не вірять, що
Правда. Тому депутатам всім дякую, дійсно приходять і всі щиро, щиро вдячні, що під час війни є підтримка і цей.
Слава Богу.
Вчора проїхав по громаді, от, подивився, багато питань є, багато де дорог треба поправляти. Зараз з Ігорем Богдановичем, враховуючи погодні умови, що дозволяють, будемо працювати, не дивлячись, що вже у когось новий рік і хтось не хоче йти на роботу, але комунальників будемо тормошити, тому що є такі місця, де дійсно під'їхати до людей, до хати не то, що, а, ну, дуже важко. Тому і в Пухівку вчора заїжджали, всі села об'їхали, подивилися.
Страшного нема нічого, але попрацювати треба. Десь треба грейдером пройти, там у літках вулиці, вона наче і в ЩПС, але вже як правильно та дошка. То роботи є трохи, якщо скажу чесно, але все це можна зробити, все це можна поправити, тим більше є ваша підтримка. Ігор Богданович включиться, зараз ну, є техніка, є можливості, я думаю, що ми це зробимо. От, ну, в цілому, ще раз кажу, конструктив є, костяк є, команда є. Давайте в наступному році збережемо такий тандем. Я думаю, що все буде добре. А не забуваємо військових, не забуваємо ті сім'ї, працюємо. Будемо і надалі так працювати, я думаю, що все буде у нас нормально. Тому всім без виключення дякую. Сьогодні ми ще виконком проведемо заключний в Рожнах. Так що дивіться, якщо якісь там питання чи що, то засідання в Рожнах на 3 години, там адреси присваємо. Трошки те, що нам поклали реєстри, трошки нас зупинило в плані перереєстрації підприємств, але більшість підприємств, які повинні були перереєструватися, ми встигли. І вже в податковій зареєструвалися, і цей тиждень їздили в податкову, надходження на наступний рік будуть. Я думаю, що ми вистоїмо і все буде у нас нормально. Цей тиждень підвів дійсно те, що лягли реєстри. Зареєструвати зараз смерть чи народження не можна. Переписатися те, що ви були, ну, поки що до кінця року, я думаю, що ми не зможемо, бо багато людей йде, хоче перереєстрацію зробити у громаді. Ми ще зараз таку інформаційну довідку підготуємо, проінформуємо населення, що реєстри не працюють, а коли запрацюють, то ми вже тоді вам дамо знати, тому що ви були поінформовані. Календарики є, вісники є, все вчасно зробили. Якщо комусь треба більше, візьміть, є в коридорі календарі, роздайте своїм близьким людям. Ну, то есть якось так. Дякую всім підприємцям, які допомагають. Вчора і Сільпо дало продуктові набори, і підприємство «Так» роздало. Люди чекають той хліб, ну чесно, і нас чекали, тому треба увага людям, і все буде нормально. От. Що не так, помилки були в цьому році, ми над ними теж будемо працювати. У нас є в відділі житлово-комунального господарства недопрацювання, то що я вам говорив в плані того, що треба людина з будівельною освітою. Зараз знайшли людину, якщо вийде там з військовим обліком все буде нормально, то візьмемо спеціаліста, тому що робот робиться багато. Харчоблок закінчується в Пуховці. Мені дуже подобається і підхід до роботи, і якість роботи. Ну, підрядник новий, ніколи його не бачили, але робить роботу якісно і має буквально, я думаю, що закінчить, да, основні ці всі роботи. І харчоблок буде зроблений в Пухівці. Тому роботи робляться. От. А далі будемо надіятися, що буде наступний рік не гірший. Тому в мене коротко все. Якщо десь когось щось, можливо, образив чи що, то вибачайте. А так, в принципі, дякую вам всім за підтримку, за те, що зібрались. Дякую.
І вам спасибо.
Закриваємо. Дякую вам. Закриваємо сесію.
Так.
За 18, рішення прийнято, сесія закрита.
У мене інформація.
Да.